Привіт, друзі! Вибрався я на поле таке красивеньке, подивіться. І знайшов хатинку. Якось тут давно вже був, пару монеток знаходив. Отам відео скину. Ще тут таке тільки скошено було. Але думаю, його передіскували, треба перепровірити. Та й ходити тут набагато легше. Хоча після дощика було б краще, але я хочу ж першим устигнути. На полі вітерець невеличкий, але я думаю, отака штучка мені вже сьогодні допоможе. Ну, відео не про те. Відео про те, що вже є перша знахідка і не монетка, якась там моноладанка чи медалька, щось таке цікавеньке. Дивимося, щоб не пропустити. І не забудьте там, чи отам підписатися. <laughs> Так, і момент істини. Навіть сонечко сховалося, щоб кадр красивий получився. А ну подивіться, що воно за штукенція. Зараз з цього боку ще перекручу. О, блін, де воно? О, не знаю, що воно таке. Но щось мені подобається. Не хочеться й терти сильно. Но щось таке, надіюся, стареньке і гарнесеньке. Ну, загалом така знахідка. Дома обережненько почищу, а може тут зараз намочу та почищу. Ну таке мені вже, чесно кажучи, подобається, подобається. Друзі, все ж не витримав. Все ж не витримав і трошечки намочив. І подивіться, що там провиднілося. Тут сонце таке, віночок і свобода. А з цієї сторони теж щось там освобожденному народу 1917. Скоріше за все, це щось або пам'ятна медаль революції, або навіть тогочасна якась медалька така. Ну, блін, мені коп цей подобається. Хоча тільки початок. А ось і перший кружочок випав. Навірно, мідний, бо сигнал такий хороший був. Або мідний, або ранній СРСР. Та же, ні, Миколин формат, бачите. Не хочете терти сильно, но Орел. Видно, що царьок, мабуть, двоєчка. Ай-яй-яй-яй-яй. Самому неприємно, що витираю. Но все одно ж треба хоч рік подивитися. Там щось погано видно, чи 903, чи який там. Ну, коротше кажучи, більш-менш такий царьок попався. А ось іще один сигнал був. Подивіться, прямо біля слідів випадково зачепив. Малюпенький-малюпенький кружочок. Що воно за кружочок? А хто його зна? Мабуть, одиничка радянська. Або одна друга царська. Не знаю, що воно таке. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Видно, щось мідне, до речі. Як назло, водички я сьогодні не взяв з собою. Ай, ну що, не будемо натирати. Дома все гарненько покажу. Ось дивіться, до речі, уламки скла. Значить, тут хатиночка стояла. Ось уламки скла. А ось кирпичик такий. На правильному я місці. Місце не сильно хочу світити, бо мені здається, камради про нього всі знають. Але, тим не менше, вибитих місць не існує. Я вже не один раз в цьому переконувався. Попалася ще така знахідка. Такий половинка каблука. Така набойка на каблук була. Це ще раз свідчить про те, що тут жили люди. Поняли, таке типа підковки такої було. Хоп. І на п'яту набивалося. Ось така ся знахідка попалась. Таке щось до кінця не понятно, що воно. Але мені здається, якась чи конинка саморобна, чи щось таке, коротше кажучи.
Ну що, друзі, три такі самі більш-менш цікаві знахідки є. Це буквально за 2,5 годинки і дуже близько біля дому. Кілометра 3-4, ну загалом великом дуже близько. Ось, до речі, сховаю тут під деревинкою. Сховав так само железячки свої, заберу, бо великом не хочу сильно тут крутить, хоч недалеко. Збираємо металошукач і додому. Я думаю, це слабеньке для одного відео, а ще один вихід добавлю сюди. І, звичайно ж, тоді вже вдома все почищу, гарненько розкладу і покажу. До речі, ця одиничка, що я думав радянська, це 1/2 копійки 1890 якогось року. Ну, ось такий півкопу получилось поки що. Хотів уже додому їхати. Побачив такого велетенського красивого гриба. Думаю, ну зазніму. Ага. Ось така печериця якась. Ну, все одно. Не хочу таке брати. Минулого разу ви мені підказали, що це були ці моховички. Вони, в принципі, їстівні і все. Але теж не захотілося брати, бо я не знав, що вони за гриби. Сьогодні якась така погодка, до речі, ще. Не знаю, вже щось не літній коп, вже таке, наче осінь. Осінь вже тихенько віє. Сьогодні теж вибіг, тільки вже з помощником. Ходить Серега, допомагає. І вже вибігли в тому самому домі, куди я ходив. Тільки, подивіться, така полоску чогось продискували, ще раз протягнули. І по ній біжу і знайшов вже першу знахідку, яка є. Думав, монетка, придивився, коли пувка 20-х років. Зараз близько покажу. Так, отакенька. Отакенька пувочка. Це так думаю, що 20-х років. Дуже схожа на оту промсевхоз фабрика, чи я вже не пам'ятаю, якось так. Да, скоріш вона є, ну трошечки закиша. Дома вже гарненько чищу. І покажу, що вийшло. Так, ось трошечки побігали. І випала така монетка. Такий невпевнений сигнальчик був, поганесенький. Але є монетка. І я думаю, да, 20-х, 30-х років, вон видно старий герб. Ну, хоч щось, уже перша знахідка є. Даже друга, але перша монетка. Не знаю, зараз такий вітер сильний.
Не знаю, чи буде перебивати звук чи ні. Ну, тим не менше, зараз подивимося, що за монетка. 2 копійки 31 року. Ну, таке більш-менш нормальне. В карман і далі бігти.
Монета, поняв, здорова.
Така кілограм на 5 железяки, мені кажеться.
Скажу снаряд.
Ну нічого, зато мучиться не буде. Мені кажеться, не снаряд, а трак з трактора гусеничного. Ух ти йо. Ну даже рухатися не хоче.
Фух.
Нічого собі. Ти це зазняв? Шматок плуга який смачний.
А це корисна річ. Можна щось.
Корисний, грошей воно стоїть.
Можна зробити щось з нього.
Да.
Ножа, да? Щось таке не.
Та що ножа, якомусь фермеру його можна загнати. Ще дивився, краска. Це свіже. Прикольно. Вон подивіться, Серега захотів однести ту штукенцію до великів. Що я підняв щось таке, чи плуг, чи шматок із плуга, непонятно. Штукенція. Я так одійшов, думаю, помахаю трошки, поки він ітиме. Махав, чи цей махав? Ну да, махав, махав металошукачем. І дивлюсь, кружок зверху лежить. Думаю, та це навряд чи монета. Коли ні. Подивився, придивився. Реально монетка. Подивіться, ще як лежить красиво гербом доверху. Ай, 2 копійочки, так само 20-х, 30-х років. Звичайно, би була десятка таких років срібна, було б цікавіше і краще, але я все одно такій знахідці теж радий. І ще помітив таку цікаву тенденцію. Коли тут перший раз пікав, зараз туди відео закину, посилання. По стерні ходив і получалося, що дві монетки знайшов двойки радянські. Минулого разу пройшовся, то тут дві монетки царські знайшов. І ось сьогодні знову дві монетки радянські. Ну що, говорить я люблю, але і знахідку треба доставати і роздивлятися. Дві монетки, 2 копійочки 26-го. Ну що я скажу. Хороша знахідка в карман.
Привіт, друзі. Бачите, які копи, що треба мінімум 3 рази йти, щоб щось піймати. Сьогодні такий ранок вітряний і прохолодненький, більш-менш так приємно. Вийшов я пошукати біля свого дому, це, блін, можна сказати, за городами. Хатинку стояла по карті. І, що ви думали? 5 минут пройшло, і я вже щось цепанув. Круглий такий кругляшок, на мідний схожий, може навіть і монетка. А саме прикольне те, <clears throat> воно, видно, що він зверху лежить, навіть не викопував. Зараз зблизька покажу красиво. І так, перший мій сигнал. І такий, надіюсь, що монетка. Такий кругляшочок. Зверху, зверху, мабуть, п'ятачок миколаївських часів. Але теж терти сильно не хочеться. Не хочеться. Але тут, мабуть, і терти нема що. Да, за розмірами, скоріш за все, п'ятачок, але більш всього, що або сильно грязний, або лисуватий. Ну, в будь-якому разі, пізніше покажу. Да, щось виходжую. Випадково, напевно, монетка попалася. Чи може її ще дехтось і загубив, хто знає. Але ось хотів показати, що я на правильному місці. Подивіться, яке скло таке товстеньке, таке рельєфне, красиве. Та ще то різнокольоровим переливається. Часто на форумах бачив, пишуть, що якщо переливається такою веселкою, це значить стареньке, років 100 йому, плюс-мінус. Чомусь така реакція в нього відбувається із землею. Ну, загалом не буду відступати, треба ще буде походити трохи. Ще ось така знахідка попалась. Шкода, що зламаний. Але все одно шматок такий історії попався невеличкий. Я думаю, це ранній СРСР, скоріш за все.
Дивіться, що робиться. Це вже третій. Я там щойно що ще знайшов. Але це вже ручка, подивіться, яка ось загнута. І оце лезо таке масивне. Це мені дуже схоже вже на якийсь козацький, на козацьку сокиру. Хоча можу й помилятися. Я знаходив таку штукенцію, вичищав, тут така стрілка була. І такі зазвичай тільки були на козацьких. Ну і це таке саме дуже схоже, тільки ще й половинка верхушки. Якщо я помиляюся, підправте мене. І так, друзі, уже я вдома, перечистив свої знахідки, розклав і знахідки, шмурдячок, але зараз почну із сокир, які я знайшов. Подивіться, почистив їх, клейма нема ні на одній. Гарненько так болгарочкою зачистив, м'якою щіткою. Ні тут, ні тут нема, ні на оці навіть козацькі. Подивіться, який в неї такий обух під кутом і масивне таке ріжуще тіло. Чого я думаю, що вона козацька, тому що, ось подивіться, в минулому році я козацьку знайшов. Отаку з такими клеймами. Виставляв я і в Фейсбуці, і на форумах. Всі мені кажуть, що це козацьке клеймо. Тому це такий топорчик, сокирка козацький. Подивіться, майже ідентичне по формі лезо. Що в цього, що в цього. Тобто я відсотки на... Додумалися вечором півні кукурікать. Відсотки на 90 впевнений, що це також козацька. Теж ж такий специфічний обух. Шкода, що тільки відломаний. Так само, наче клейма ніякого немає. Ось якась... Ні, це просто впадина. Скоріше за все, от такі мені три сокирки сьогодні або обломки. Ні, жодної цілої не попалося. Так, і тепер бігесенько по шмурдяку. Отака штучка-дрючка, це видно якась конинка. Ось такі штукенці. Цинкові, здогадалися, що це таке? І з губної або із звичайної гармошки. Тут такі пластинки тонесенькі, бронзові, і вони від повітря видавали такий звук. Сюди повітря попадало, дуло, і вони коливалися, і звук був. І тут ось так само. Далі каблучок я показую, черевика якось, яка штукенція. Ремінна така пряжка була відломана. І ось такий якийсь шильдик знайшов з якогось мотора чи щось непонятного. 500 вольт.
Завод там якогось імені Скоскоко, непонятно якого. Ну, коротше, щось на алюмінці, це щось радянське, видно, з ферми вивезли. Ну і тепер переходжу потихеньку плавно до своїх знахідок. Вдалося мені знайти дві радянські монети, 26 і 31, вже не вичищав до блиску, бо таких монеток в мене вже є роки. А так, злегка трошечки почистив, щоб просто більш-менш мали приємний вигляд. Далі, далі, далі. А, ще таку хочу пувку показати. Вона зовсім грязненька була. Обчистив я її. І воно фабрика Промвоєнхоз. Тобто це гудзик 20-х, початку 30-х років 20-го століття. Тобто можна із упевненістю сказати, що це майже столітній гудзик. Так, царьки. Царьки, царьки, царьки. Три штучки було. Ось одна друга копійки 1997-го. Вензель Миколи II. Далі дві копійочки 905-го. Такі блискучі, красивенькі. Ну, а тут не дуже. 905-го. Саме звичайний по ціні ж все дуже, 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 як то кажуть, печально. Далі, от такий сьогоднішній п'ятачок, те, що я вибіг із сокирами. Сама облуда цього п'ятачка. Тут взагалі лиса, нічого не видно. А тут воно ледве-ледве з трудом видно. 1875 рік. Ну, такий самий звичайний, самий простенький, та ще і зовсім лисенький. Ціна його прирівнюється до нуля. Да, до нуля. Ну і ось. Сама така цікавенька, сама незвичайна знахідка, яка мені попалась. Такий жетон Свобода. А свобода була від того, що в Україні тоді був царський режим до 1917 року, і його повалили, революція. І в честь цього випустили такий жетон. Подивіться, 27 февраля 1917 року великому освобожденному народу. І отут чи Чікін, чи Кучин, дуже погано видно виробник. Тобто це приватна фірма такі жетони виготовляла досить у великій кількості. По каталозі я дивився, зараз у відео добавлю. По каталозі дивився, написано, що ціна такого жетону близько 100-120 доларів. Ну, це в ідеальному стані. А на практиці, я скажу, промоніторив всі аукціони і де вони продаються, то в такому стані, як у мене, Дуже пощастить, якщо гривень за 100-150 я його зможу продати. Хоча я його не збираюсь продавати, така цікавенька знахідка, можна поки в себе залишити її. Ось якось так. А, до речі, ще їх носили майже всі, хто хотів. Це були такі, наче агітаційні заклики тогочасні. І носили їх на такій червоній стрічці. Тобто, що означало революцію. Ось якось так, таке цікавенька знахідка. Не знаю, в мене такий жетон вперше. До того я знаходив тільки два царські. Якщо цікаво, зараз фоточки вам скину, покажу які. Там до століття російсько-французької війни, здається, був один. І один жетон чорносотників, це щось на зразок дружинників у радянські часи. Тільки це царська така була, наче спецслужба. Ось такий в мене коп був би класно, якби за один вихід хоча б знайшов це, ну не за три. Але з другої сторони, по одній, по дві годинці біля села, кілометр два від хати, я думаю, результат більш-менш нормальний. Грубо говоря, в себе під боком таке знайти. Ну, якось так.